Друзі, чотири тисячі п'ятсот гривень буде вартувати у нас ось такий комплект світодіодних лед фар до трактора М Т З вісімдесят два вже із штатною решіткою. Просто знімається ваша решітка, ставиться ця решітка і ось такі лед фари. Також є у нас варіант на М Т З вісімсот дев'яносто два. Просто даємо перехідну решітку та лед фари. Ви у своїй штатній решітці, ось як тут, робите трохи більший отвір, щоб помістились світодіодні лед фари. Ось ми навіть круглу фару, кру-, решітку під круглі фари переробили, як ви бачите тут по отвору. І просто потім перехідна решітка ставиться на штатну ось на такі болти. Є в наявності у нас перехідна решітка та лед фари, зараз будуть вартувати чотири тисячі триста гривень. Комплект на вісімдесят двойку вже із штатною решіткою чотири тисячі п'ятсот гривень. Потужність фари сімдесят п'ять ват, тут є ближній, дальній та габарит. Знизу це у нас буде габарит. Дуже крута якість. Кому цікавий варіант, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, оплата при отриманні у вас на місці. Також є у нас відео, відеоустановки на трактор М Т З вісімсот дев'яносто два. Клієнт зняв спеціально нам, як він встановляв ці фари. Тому